двісті дев'ятнадцята доба повномасштабної війни Росії проти України. У мережі повідомляють про оточення російського угруповання в Лимані. За інформацією експертів Інституту вивчення війни, українські війська прорвали оборону росіян під Ставками і перерізали дорогу Торське-Дробишеве, яка є останнім шляхом до постачання та відходу ворога на захід від Лиману. За добу Збройні сили України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка та Нью-Йорк. Українська авіація завдала двадцять дев'ять ударів. Підтверджено ураження шести опорних пунктів, двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки росіян. Українські ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили п'ять командних пунктів, п'ятнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, шість складів з боєприпасами та паливо-мастильними матеріалами. Російські війська вранці тридцятого вересня вдарили ракетами по околицях міста Запоріжжя і влучили в колону цивільних людей. Відомо про двадцять три загиблих та двадцять вісім поранених. Протягом доби ворог завдавав обстрілів по всій лінії фронту. За повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Петропавлівка та Курилівка. На Краматорському напрямку було обстріляно Богородичне, Блакитні Озера, Щурове, Діброва та Озерне. На Бахмутському напрямку окупанти стріляли в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Веселе, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Зайцеве та інших. Сили оборони України стримують просування ворога на Авдіївському напрямку. Російських обстрілів зазнали райони Тоненького, Авдіївки, Нетайлового, Первомайського, Опитного, Красногорівки, Мар'їнки та інших. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках активних наступальних дій противник не вів. Обстріли були в районах населених пунктів Новопіль, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Залізничне, Новоукраїнка та інших. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад п'ятдесяти населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, Архангельське, Сухий Ставок, Квітневе, Ольгине, Лимани, Благодатне, Олександрівка та інші. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено близько п'ятдесяти дев'яти тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.